Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. І продовжуємо нашу тему «Магія грошей». 8 лютого, 11-й місячний день. Це час, коли по всьому дому треба розставляти пастки для грошей. 11-й місячний день – один із самих сильних в енергетичному відношенні, не пропустіть його. У цей день у вас пробуджується енергія кундаліні, яка зазвичай дрімає в основі хребта. І розбудити котру можна тільки за допомогою таких вправ, які треба довго і настирливо тренуватися. Але 11-й місячний день він особливий. У цей день кундаліні просинається спонтанно. Такий стан людини, як геніальні откровення, як прозріння, творчість, високі фізичні та інтелектуальні показники, надзвичайні психічні здібності. Та всі успіхи, вони зв'язані саме з енергією кундаліні. І кожному із нас раз в місяць дається така можливість доторкнутися до такого джерела енергії. Разом із тим, день вимагає обережності. Кундаліні – величезна сила, яка керує нашим еволюційним і емоційним розвитком. Її можна віднести на зразок атомної енергії такої. Якщо її можна контролювати та управляти нею, тоді вона не загроза, а з її допомогою можна багато чого досягти. Але якщо вона вирветься на волю, може статися біда. Люба справа, що робиться в 11-й місячний день, може вийти з-під контролю, може розвиватися спонтанно і принести неочікувані результати, на котрі ви зовсім не сподівалися. Ось чому в 11-й місячний день треба бути дуже обережними і уважними при виконанні любої справи. От краще не перенавантажувати себе і не займатися чимось дуже серйозним, а все, що розпочати в 11-ту місячну добу, треба довести до логічного завершення. Пропускати цей день ми зазвичай не будемо. Гігантська сила, яка просинається в 11-й місячний день, здібна сформувати події на довгий час наперед у майбутньому. Тому і треба підходити до цього питання конкретно. Настроїмо на прийом енергії достатку весь наш будинок, розставимо для грошової енергії пастки по всьому дому, які будуть притягувати її постійно, забезпечивши безперервний та стабільний енергетичний потік грошей у наш дім. Вода, яка рухається, це магніт для грошей. Самі дієві грошові талісмани – це предмети, які представляють собою воду в русі. Вода, що рухається, символізує приток грошей, а також притягує успіх у кар'єрі та професійній діяльності. Саме тому пастками для грошей енергії слугують предмети, так чи іначе пов'язані з водою. Водойми, водоспади, фонтани, акваріуми. Але якщо у вас немає такої можливості їх мати для приваблення грошей, для грошової енергії, будуть гарно підходити вироби із кришталю та стекла, ракушки, фігурки рибок та фотографії водоспадів чи фонтанів. Пастки треба розставляти у південно-східному секторі кімнат, а в кожній наступній 11-місячний день треба буде підзаряджати свою грошову магію, підходити до них і уявляти свою грошову мрію реалізованою. Підключайте дітей та внуків до виготовлення таких пасток. Вони з радістю та величезним задоволенням намалюють вам фонтан та зроблять із кольорового паперу такий акваріум, що залюбуєтесь. Можете вирізати та наклеїти у вашому фонтані багато різнокольорових рибок або ж декілька золотих рибок. Все залежить від вашої фантазії. Якщо будете купувати картини, де зображена вода, нехай буде море з пальмами, але не буря і не ураган. Буря і ураган можуть притягнути в ваш дім сварки. Будьте уважні, дивіться, щоб у вашому господарстві не протікали крани та не прокапували. Це дуже погано для ваших грошових доходів. Так, любі мої, а на сьогодні досить. Я вас люблю. Бажаю вам успіхів у досягненні ваших мрій. З вами була Бабка Люся. На все добре. Побачимось, побалакаємо.